Всім привіт! Прийшла посилка з Aliexpress. Позамовляв деякі цікаві речі. Хочу вам їх зараз показати. Так, посилку я вже відкрив. Показую. Так, це Tipe-C. Tipe-C кабель. Так, щоб заряджати планшет. Показує 7 ампер, 100 Вт, але насправді там навіть близько стільки нема. Але 20-30 є, тому що провода досить товсті. І заряджає швидко. Я вже відкривав, заряджав. Так. Далі. Така лампочка з датчиком руху. Лампочка на 220. На 220 вольт. Звичайний цоколь. Це датчик руху. Показано, пише, що 18 Вт. По факту менше. Світить не так яскраво, як 18 Вт. Я ще не перевіряв, скільки точно, але дійсно датчик працює, заходиш в кімнату, лампочка засвічується. І світиться, поки ходиш в кімнаті, вона не гасне, аж тоді, коли виходиш, через 15 секунд тоді гасне. Так. Це я замовив LED стрічка 12 вольт. 5 метрів. Ось така білого кольору. 12 вольт. Двох сторонній скотч. Один товстіший, ширший, другий тонший і вужчий. Так. Тут я замовив різні плати. Оце для ремонту проводів Tipe-C. Якщо перегнувся провід, оцей самий вхід, то це можна відремонтувати. Тут припаюєш 4 дротики, тут показано плюс-мінус і G, і G, І ще якийсь. Ну, це треба в інтернеті подивитися, який колір за яку букву відповідає для ремонту. Так, замовив ще такі 10 плат. Ця плата дуже проста, дуже дешева, десь біля 10 гривень. Вона для павербанка. Просто вхід і вихід. Заряджати USB <laughs> розряджати 5 вольт. Типа такий корпус вартує 50 гривень, а одна така плата вартує 10 гривень. І для заряджання акумуляторів 18650 плата, і там є регулятор, щоб від перерозряду і вроді би від розряду. Вже не пам'ятаю. Так. Це типа така насадка на кран, отут нас натягуєш, типа таке подовження. І тут, типа, якщо тут вода тече сюдою, тут перекриваєш і вода через верх. Типа можна, коли зуби чистиш, пити типа сюдою брати. Коротше, така. Ну, теж щось не дуже дорого. Десь біля 20-30 гривень. <clears throat> Ось така. Маленький світильничок, щось 15 гривень. Ну, типу, як нічник може бути. Теж розпаковував, перевіряв, чи все працює. Такий світильничок на 24 LED світить досить яскраво. Аналогічний, такий самий великий. Це антена Wi-Fi приймач для стаціонарного ПК. Недорого. Не пам'ятаю, скільки вартує. Посилання всі залишу в описі під відео. Таке зарядне для акумулятора 18650 на USB з індикатором заряду. Так.
Оце <clears throat> збільшувач та зменшувач напруги. Так, ніби все. А, і ще такий LED на 8 лампочок. Світить теж яскраво, але трішки менш яскраво. Так, оце збільшувач та зменшувач напруги. До пів вольта зменшує і збільшує до 30 чи до 40 вольт. Так. 12,3. Перевіримо. Павербанк видає 5 вольт. Зараз покажу. Це елементарно. Ну, такий USB-тестер я ще замовляв раніше. Вже давненько. 5 вольт. 5,13 вольт. Тут off. Натискаєш кнопку включення. On-off. Це дуже зрозуміло. І крутиш, і зменшується вольтаж, і збільшується. LED стрічка. Перевіримо, чи працює. Я ще стрічку не перевіряв. Чи працює від павербанку. Від 5 вольт через збільшувач напруги до 12,3. Перевіряємо, чи світить. Світить. Але напруга конкретно впала. І оця плата, вона так видає такий звук, що і може нагріватися. Я впевнений, що нагрівається. Ну, ще ні, але буде нагріватися. Значить, воно, типу, можна, але використовувати, але недовго. Отаку. Ну, або просто менше цих діодів. Бо тут є 5 метрів, а, наприклад, діодів там 30, 20, 50, там, до 100, то можна, я думаю, буде менш падати напруга і можна буде працювати. І, ну, типу, підключати. Перепрошую. <clears throat> Ну, і якщо хочете ту LED-стрічку підключити, то найкраще взяти блок живлення на 12 вольт, може підійти від старого роутера, від зарядного старого до від шуруповерта від такого акумулятора. Або від любий блок живлення, який дає 12 вольт.
Просто відрізаєте оцей штекер, якщо він, ну, якщо штекер відрізаєте, там є плюс-мінус, червоний плюс, перезмотуєте, ізолюєте чорний мінус, змотуєте, ізолюєте в розетку, і та стрічка світить. Розрізати ось тут, там, де, ну, намальовано, ножнички тут такі, і тут посередині гарно припаювати ось тут, до цих жовтих таких спеціальних місць. Але легенько такого зачистити чуть-чуть, не забагато, щоб не пошкодити доріжки. Там всередині є доріжки. Ця LED-стрічка така на двохсторонньому скотчу, цей скотч здирається і вона приклеюється дуже гарно. Я хочу в гаражі над стелажами зробити декілька таких три смужок, так по 40, по 50 сантиметрів, щоб над стелажами все освітлювалося. Все. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Якщо подобається даний типаж, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім доброго, слава Україні!